Пока вы не выполните условия русских, этот конфликт не будет остановлен. Американцы не имеют возможности остановить нас силой, как это не могут сделать европейцы.
Прекратить этот бессмысленный э, завоз э, рудокопов.
А, как слышно-то!
Я нигде не была, не знаю, где что нравится, только по телевизору.
Всех артисток нашего балета, чтоб ты знала, режиссеры просто так
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, де ви дізнаєтесь про те, що всі наші друзі насправді хочуть поділити нас на шматки, і тільки Росія, як і завжди, нас рятує. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Ми підтримуємо збір для групи інженерного забезпечення шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Хлопці і дівчата вийшли із Курщини, і тепер їм треба відновити і позашляховики, і купити, придбати пульт і окуляри для еф пі ві дрона. Тож донатьте заради нашої спільної перемоги, ну і, звісно, допомагайте нашим військовим по мірі можливостей закривати всі необхідні потреби. І я сподіваюся, серед наших глядачів немає адептів швидкого миру або кінець війни вже на Великдень. Судячи з того, що говорять абсолютно всі сторони, стає очевидним. Росія максимально затягує будь-який процес перемовин і не збирається спиняти бойові дії. Ба більше. Українська розвідка, та й не тільки, стверджують, що росіяни готуються до чергового свого наступу. Тож, коли вони говорять на своїх пропагандистських ток-шоу про те, що перемовини зайшли в глухий кут, вони не договорюють. Росіяни завели всі перемовини в глухий кут. Для них абсолютно неважливо, що сказав Трамп, ким він не задоволений. Вони його не бояться, що було очевидно. А так би було красиво. Три, чотири, п'ять до десяти томагавків по Москві, і от тоді б вони всіх почали поважати. А допоки вони стверджують, як світ стає багатополярним, що продовжує розбудовуватись шоста БРІКС. Що ви з цього отримаєте? І досі, попри всі введення мита, політику Дональда Трампа, долар лишається світовою валютою. Чи він це змінить, ми побачимо. Але в цілому здається, що росіяни категорично вирішили випробувати на міцність слово, характер і настрій Дональда Трампа. Ну що ж, ми теж, зрештою, із великим задоволенням за цим будемо споглядати.
Сейчас можно согласиться с агентством Reuters, что переговоры зашли в тупик? Тогда мы вчера, наш министр иностранных дел анонсировал новые переговоры.
О чем тогда говорить?
Нет, они, они на самом деле в очередной раз все перекручивают. Смотрите. Первое, трансформация глобальная, которая идет, независимо от позиции британцев, американцев, она идет каждый день. Мир перестраивается, мир становится многополярным, мы продолжаем строить ШОС, БРИКС. В этой ситуации выражение Трампа, что я недоволен, это старое мышление. Он может быть недоволен супругой, он может быть недоволен своими сотрудниками.
Ну как я может быть недовольным?
В конце концов, Зеленским с равноправной державой так разговаривать нельзя. Это не серьезный подход. Россию это вообще не интересует, его там, э, скажем так, эмоциональное состояние.
Довольство.
Второй момент. Они никак не могут прийти к мысли, что Россия действует очень последовательно. Россия, особенно если это президент России озвучил, мы не собираемся откатываться от этих позиций. Они привыкли, как на рынке, задрать ставку, потом откатиться, сойтись на ней. Мы приходим и говорим, вот базовые условия по безопасности, которые нас интересуют. Не вступление в НАТО, демилитаризация, с уменьшением вооруженных сил и так далее. И реалии на земле. Основных три пункта. Мы озвучивали это всегда и повторяли. И на переговорах с американцами это точно так же было озвучено. Рейтерс это выдает сейчас как новую информацию. Вновь всплывшие обстоятельства, русские вдруг ни с того ни с сего выставили новые условия, и надо, видите ли, менять. Нет, это не так. Мы снова подтверждаем то, что говорили сотни раз до этого. И в будущем это будет. У Запада есть только два варианта. Первый вариант – это согласиться с нашими требованиями и сократить страдания и гибель э, личного состава вооруженных сил Украины и тех, кто будет нам оказывать сопротивление, даже если это будут европейцы, либо пойти в рамках мирных переговоров и там убедить, что пока вы не выполните условия русских, этот конфликт не будет остановлен. Американцы не имеют возможности остановить нас силой, как это не могут сделать европейцы. Хотя они до сих пор ищут какие-то варианты, там, пятисотпроцентные пошлины, которые они хотят вводить на кого-то.
Угу.
Это все вымыслы, которые реализовать будет очень сложно. Это можно сделать с маленьким государством. А когда огромное самодостаточное государство с огромной территорией, с, с полным циклом производства, значит, стратегических товаров для себя, нас невозможно сжать, зажать. Мы можем, да, изнутри мы можем все занавес сделать, но снаружи его закрыть нельзя.
Зранку росіяни, як правило, борються із мігрантами. Під вечір вони згадують, що мігранти – це основа економічної стабільності і взагалі Росія без них розвалиться. Як розібратися, за кого вони топлять, за яку команду грають, я вже сама не знаю. Але такий собі кінорежисер Шахназаров, який, звісно, не є етнічним росіянином, намагається міркувати на тему того, що мігранти – це добре, без них не обійтись, бо в Росії дуже і дуже погана демографічна ситуація. Я дико перепрошую. Значить, вас Було і є, не знаю, скільки там лишається, на старті сто сорок мільйонів росіян. Ну, десь під мільйон ще за три-чотири місяці повномасштабної війни може загинути вбитими і пораненими. То це що, вже така яма? А, ще я забула десь під мільйон, які поїхали під час початку повномасштабного вторгнення. Ще, певно, продовжується витік людей із Росії, бачачи, в що федерація перетворюється. То що? Ви сподіваєтеся, що мешканцями країн третього світу, Близького Сходу ви зможете замістити росіян? А як же захист російськомовних, російських, за вірою, за культурними поглядами, захист їхній на території України – це важливо? А саму Російську Федерацію ви здаєте під мігрантів, які взагалі російською не володіють.
Вопрос о миграции, он больше важен, чем вопрос просто мигрантов. С мигрантами, да, надо навести порядок, но вообще, на мой взгляд, Россия все равно без эмиграции не обойдется. Это, это, это понятно при нашем демографической э, ситуации. Кстати, ничего в этом позорного нет. Напомню, что Российская империя, кстати, сталкивалась с той же проблемой. И немцев завозили, и калмыков приглашали, и, как говорится, это, это все было. Потому что вообще-то э, в России никогда не было достаточно населения для этих огромных территорий. Но вопрос, что с этим надо работать. Нужны те иммигранты, которые станут действительно полноценными гражданами России, из которых потом вырастут Пушкины, многие другие, кстати. Вот, и, но это, это работа целенаправленная, нужно отбирать иммиграцию. И, собственно, с другой стороны, конечно, прекратить этот бессмысленный э, завоз э, рудокопов, то есть грамотную миграцию. Я надеюсь, что в этом направлении э, и будет действовать этот но, но, новый орган. Думаю, что надо там очень хорошие зарплаты делать людям. Там, <laughs> там, там должны быть это дешевле, чем, чем решать все проблемы, с которыми мы сегодня сталкиваемся.
Нещодавно в Росії відкрився дивовижний атракціон. Небачений. Тут було б доцільно вжити фразу «аналогов нет», але вона така вже трошки поюзана. Ні, це скоріше, знаєте, такий атракціон розваги для, а, точно згадала, для їбанько, бо саме такі росіяни. Ви ж пам'ятаєте ту саму газопровідну трубу, в Суджі по якій повзли СВОшники, там задихалися, помирали, хтось доліз, хтось тепер в лікарні, від опіків лікується.
І незважаючи на всі обставини, росіяни дуже пишаються цією історією, бо їм продають цю трубу як буквально трубу в щасливе майбутнє. Тож тепер фрагмент цієї труби поставили для того, щоб прості зіваки могли нею насолоджуватись і навіть спробували повторити подвиг їхніх мальчиків. Тільки для того, щоб його повторити, треба все ж таки здохнути в цій трубі, або краще відправитися на українські фронта під еф пі ві-дрони, під артилерію, під атаки, штурми і там загинути. От тоді ви точно зможете повторити цю долю. Але на наших очах, друзі, просто зараз створиться міф. Міф про ще одну сторінку могутності Другої армії світу. Хоча є безліч відео. Це не часи Другої світової війни, коли на слово можна було повірити в будь-які подвиги. Тут є свідчення самих СВОшників, тіла, історії про те, як вони там задихались, гинули і наскільки це паторочна була сама спецоперація. Але ну кому я розповідаю, якщо в Росії більше не лишилось забавок, тільки ця труба.
Нормально. А, как слышно-то! Конечно, это же эхо. Вообще типа никак не дышать даже. Представляешь, сколько километров? Это же очень тяжело так идти.
С той стороны идут.
Мне-то с моим ростом нормально, а как они там были?
Я колись вже розповідала своїм глядачам про те, що ще в дитинстві, побачивши декілька жахливих історій про те, що алкоголь робить із жінками, я зрозуміла. Я ніколи не буду пити аж занадто багато, тому що жіночий алкоголізм, він не виліковується, і він в рази страшніший за чоловічий. І окрім теорії, яку я вивчила ще в дитинстві, на наших очах ще є й практика, притому жахлива і страшна. Є в Російській Федерації така путіністка, як вона каже, відома, але насправді широко відома у вузьких колах, балерина Анастасія Волочкова. Хоча скоріше вона схожа на якогось буйвола, бика, та на ній би працювати і працювати. Так от вона, як подейкують в російській шоу-бізнесовій тусовці, сидить на пляшці. Ну, тобто не в тому сенсі, як я зазвичай використовую цю фразу, коли говорю, що когось посадили на пляшку. Вона сидить на ній дещо в іншому сенсі. І чомусь в цьому стані творчої ейфорії вона вирішила зачитати вірші. При тому, що вона сповідує прекрасні російські цінності скрєпні. Там вона розповідає про те, що немає нічого страшного, щоб цілувати мужиків в обмін на шубу. Цікаво, шубу яку? Ту шубу чи їстівну шубу? Але про Волочкову саме такі плітки в шоу-бізнесовій тусовці і ходять, що вона заробила за своє життя далеко не на одну шубу.
Ребята всех ебут с четырнадцати лет. А вы на...
Что вот я эту шубу рожу?
Браво!
Мужиков, так я их сперва как норок разводила, а что на них смотреть, на мудаков? Но Заза на Бали. Это просто все. Но лучше меня эти стихи не прочитать. Я Анастасия Волочкова. Папа мой Порфирий Иванов. Ну, Иванов, папа мой, Порфирий, понимаете? Нет, ну папа чемпион Советского Союза Юрий Волочков, но это Орлуша твой написал, любимый.
Конечно. Не мой, это Собчачкин.
Собчачкин, он про нее тоже написал. Жизнь моя сложилась бестолково. Я влюблялась только в мудаков. Это в смысле я влюблялась телом, потому что сердцем и душой, это ты в одно место показываешь, а я в другое. Это в смысле я люблю свое по жизни дело, это в смысле сцену и театр большой. Да ты так не расскажешь никогда. Это скажет Настя, это грубо, это как бы телом торговать.
Настя.
Да, ты помнишь эти слова?
Нет.
Нет, а я помню. Если, а ты что, читаешь по бумажке? А я нет.
Да.
Понимаешь? Это, кто-то скажет, Настя, это грубо, это как бы телом торговать.
Губы.
В губы целовать людей за шубы. И еще куда-то целовать.
Сюда.
Ты любимая, сюда? Ага. Знаете, любимая четверостишки моего друга Коли Баскова. Знаете, не надо придираться, я вам так, завистники, скажу. Вот мне зимой надо одеваться. Вот скажите мне, пожалуйста, а что вот я эту шубу рожу?
Браво!
Еще скажу вам по секрету, пусть не будет недомолвок тут. Всех артисток нашего балета, чтоб ты знала, режиссеры просто так. Лебеди, а ты что, почитала это стихи и все?
Ну, я думал, это шутка.
Лебедей, это не шутка, это Орлуша. Лебедей, Жизель, и Дону Анну, и солисток, и кордебалет. Да как бы это ни казалось странным.
І наостанок вам про щасливе, багате й сите життя в Російській Федерації. Я не знаю, якому генію прийшла до голови ця ідея, але мені вона подобається. В одній із деревень, в одной із деревень Росії відбулося опитування на тему, яка із країн світу подобається росіянам. Загалом ви знаєте, що статистика паспортизації, тобто закордонного паспорту в Росії виглядає просто жахливо. Близько двадцять відсотків всього-навсього мають закордонний паспорт. Ну і не так багато людей, які в принципі подорожують навіть по Російській Федерації. Як правило, всі лишаються в своїй губернії та в своєму селищі, в своєму місті і нікуди далі за все життя не їздять. Тож під час цього опитування стало відомо, що більшість мешканців деревні дуже люблять винятково і тільки Росію, бо ніколи за все життя своє вони не їздили. Вони плювали на західні країни, до речі, західні країни плювали на них. Тому що західним країнам пощастило, що більшість росіян до них не їздило. Всі вони люблять Росію і горілку. Совпадіння? Здається, що ні.
Нікуди за кордон не їздили і не збираються. І це ті імперці, які хочуть володіти додатковими територіями, а Соловйов щовечора їм ще й продає ідею, що вони зможуть завоювати всю Європу.
Какая страна вам нравится?
Конечно, Россия.
Ну, кроме России.
Я нигде не была, не знаю, где что нравится, только по телевизору.
Это что за прибор?
Вопрос снимаю. Ну, какая страна вам нравится из зарубежных?
Зарубежная?
Да.
Чихал на зарубежную страну я. Понял?
Ну, давайте, может...
Понял, да? Чихал на это. Всякие американцы, Франции и немцы, что уничтожить. Я Россию люблю.
Mm.
Пши на три буквы. Понял?
Угу.
Все.
То есть вы и США, и Великобритания?
Я водку люблю.
Лучше России ничего нету, что говорить-то? Мы в России живем, лучше другие страны какие нам нужны?
Да?
Только Россия.
А, а чувствуете ли вы превосходство там над другими странами?
Ой, не знаю. Никуда за границу не ездила, не знаю. Но у нас дом же лучше.
Mm.
В России же лучше.
Зарубежная страна верно, или зарубежная страна заборона. Или страна заборона, да, верно, зарубежная страна, да.
Ну, давайте я вам скажу, может, вам Украина нравится?
Украина, Украина мне нравится, они же воюют. Сейчас, сейчас мне нравится. Раньше, когда это Союз С С С Р был, тогда нравился.
Угу.
Сейчас нет.
Какая страна вам нравится?
Россия, родина.
Ну, тогда какая страна? Почему нравится?
Какая страна нам нужна? Больше, больше России никого не нужно.
Больше не надо никто. Только в гости можем съездить. Родину не надо.
За пацанов, сколько, блядь, забрали у нас.
Кого? Много?
А? С этого, блядь, района, блядь, пацанов забрали.
Да?
Да, да.
Они были вашими друзьями?
Мои друзья.
Они уже на фронте или как?
Ш*** на фронте, да. Я сам, блядь, добровольец. Вот сейчас, блядь, заявку.
Собираетесь, да?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати лайк нашому випуску, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте задонатити на шістдесят сьому окрему механізовану бригаду. Всього сто п'ятдесят тисяч гривень, які ми збираємо для того, щоб відремонтувати позашляховики, придбати пульт та окуляри для еф пі ві дронів. Нас багато і буде чудово, якщо кожен по мірі можливості закине ту копійчину, яка допоможе нам закрити цей збір. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!